Сьогодні у світлому залі під виглядом вдячних дітей ми вас щиро-щиро вітаємо від посмішки вдячних дітей. Ласкаво просимо, ласкаво просимо. Мами, вчителі, ми хочемо, ми завжди хочемо, щоб було вам радісно в душі. Цей. Так, сценка. Навпаки. Ви, малята, прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, бо сьогодні день незвичний, дорогий і всім величний. Що за день такий, не знаю. Я у сонечка спитаю. Сонечко, скажи, будь ласка, ти ж раніше мене встала. Чому так сонце ясно світить? Чому пташки співають, наче квіти? А цей день відомий всім, і дорослим, і малим. А я знаю, хто підкаже, він усе на світі знає, хоч казати він не може, а мені він допоможе.
Я настільний календар, плину часу володар. Знаю я всього багато, що за день і що за свято. Календарю, вірний друже, ти мені потрібен дуже. Скажи, чому так сонце ясно світить, чому пташки співають так світло? А ти послухай пісню цю весняну і подивись у небесну височінь. Уся краса кого нагадує? Лиш маму. Тож поспішай її скоріш вітати. Прийміть від нас вітання, щирі побажання. Ми хочемо розказати вам казочку про курчатко маленьке, яке шукало свою любу неньку. Прийміть найщиріші вітання. В мами квочки навесні народилися курчатка. Лиш одне-одне маленьке випало собі з гніздечка. Шкаралупка хруст, хруст. Як я звусь? Хто я? Як я звусь? Звідки йому було знати, що воно мале курчатко і що воно є матуся? Краще, ніж рідної матусі, я не знаю. Тому я тобі заспіваю. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Так, зараз покажу вам пісню. Всі ставай на місця.
Рано прокидається наша мама, щиро Усміхається наша мама, лагідна й привітна, дуже-дуже рідна наша мама. Мама, перше слово, мама, ти чудова, мама, зірка ясна, ти прекрасна. Сяє, наче зірочка наша мама, квітне, наче квіточка наша мама, пташка щебетлива, мила і красива наша мама. Мама, перше слово, мама, ти чудова, мама, зірка ясна, ти прекрасна. Мама, перше слово, мама, ти чудова, мама, зірка ясна, ти прекрасна. Мама, перше слово, мама, ти чудова, мама, зірка ясна, ти прекрасна. Ти прекрасна.
Так. Друзі, дивіться. Але я оновляти не буду, тому що я знаю, що у мене зараз свято. І пішло мале курчатко через ліс, садок і грядку, все шукає свою маму. Ай, яке мале курчатко. Ще маленьке, дуже-дуже маленьке. Ти мама? Ні, я не мама. Музика квітів.
Ось ця. Назад. Ти мама. Ні, я не мама, я квітка весняна. І ось звідки зібрався дощик, такий неслухняний. Намочив мале курчатко. До речі, сьогодні оновлення буде саме дощ. Я хочу лайк поставити. Знову на дворі дощик. О. Знайшли. І йдемо.
Знов на дворі дощик накрапає, і чомусь так сумно стало всім. Я веселу пісню заспіваю, може, перестане плакать він. Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба. Чуєш мене, дощику, я кажу тобі. Кажуть, під дощем ростуть малята, тільки мама каже навпаки. І не дозволяє нам гуляти, ось чому сумують малюки. Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба. Чуєш мене, дощику, я кажу тобі.
Знов на дворі дощик накрапає, і чомусь так сумно стало всім. Я веселу пісню заспіваю, може, перестане плакать він. Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба. Чуєш мене, дощику, я кажу тобі.
Я в шоці, дивіться, друзі. Божечко! Я так цього чекала. Ну, знаєте, це вже крутіше всього. Я від Avatar World такого не очікувала. Я знімаю це відео для полегшення вчительки, бо вона чомусь дуже хвилюється за завтрашнє свято. Я знімаю це для полегшення вчительки. Так, а далі в нас після дощику. І заплакало курчатко. Ось щоб ви знали, злякались водиці. І пішло мале курчатко через ліс, садок і грядку, зашукає свою маму. Найдобрішу, найдобрішу. Ти її мама. Мама тільки не твоя. Я лелека, я лелека, прилетіла я здалека. Тут земля твоя й моя, найрідніша сторона. І пішло мале курчатко через ліс, садок і грядку, зашукає свою маму. О, добре, що вімкнено не турбувати. Мені б зараз тут подзвонив. Так.
І тут котик собі дрімав, як побачив. Він курчатко, зразу встав. Мур-мур-мур. Мур-мур-мур. Яке смачненьке. Мур-мур-мур. Яке пухкеньке. Мур-мур-мур, яке маленьке курчатко. Що зовсім маленьке. Ви хочете врятувати Тож що, діти, ви хочете врятувати курчатко від кота? Тоді кричімо зі мною. Мамо квочко, мамо квочко, поспішай, урятуй своє курчатко. Швидше, швидше. І зволяй. Ой-ой-ой, усі сюди. Треба маленьку донечку визволити з біди. Звідси ти геть іди. Більше на очі мені не потрапляйся. Мамо, матінко, матусю, я до тебе притулюся. Ти ж візьми мене на руки. Ой, моє маленьке, дурненьке, гарненьке курчатко. Далі. Мама. Далі. Нашу маму, яку знають всі. Так, Олена діла. Ну і все. Всі, хто сказав. Я родилась в тому краї, де сопілка гарно грає, де калина і смерека, і над хатою лелека. Я родилась в тій сторонці, де біжить яскраве сонце, де батьків моїх родина, аж така моя Україна.
І далі. Чекайте, як воно називається. Станемо ми дружно.
Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку прославляти. Радісно і гордо б'ється в нас серденько, не здається наша Україна ненька. Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку захищати. Підіймемо руки і закриєм небо. Мир на Україні зберегти нам треба. Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Ну, святкувати, дружно крокувати, вчиться вишиванки, люди вишивати, рідне цінувати. Ми такі єдині, хай лунає свято. Слава Україні!
Героям слава!
Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина.
Дякую. А далі побачите самі. Гарно і мило. Тихо покликала вчителька. Так, мені скинула це в вайбері. Зараз я гляну. Так, дивимось. Avatar World. Ось. Включаю.
Матінка земля в нас одна єдина, і одна єдина ненька Україна, і поля безкраї, і сади квітучі, ріки повноводні і могучі. Я здійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Я здійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Захисти нас, Боже, від лихої долі, уроди доволі, житечка на полі, щоб сміялись дзвінко діти в кожній хаті, щоб були щасливі і багаті. Я здійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за Рідну неньку Україну. Я здійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну.
Далі ці. Ось ці нема. Мати Божа, почуй дитину, почуй молитву цю, пошануй здоров'ю, щастю, рідну матінку мою. Далі. Якщо живеш і мрія з тобою, тож мрійте і мрійте, скільки душа забажає. І увага, змагання для батьків. <laughs> Знаєте, змагання для батьків. Треба взяти тут ці всі речі для змагання. За сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Підійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Підійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Так, тепер батьки можуть проходити. Я не розумію, типу. Все? Типу, прикол.
Так, усі прийшли змагання, далі ми все закладаємо. І ми з дітьми робили подарунки для мамі. Тож хто їх має, той дарує. Хто не має, той не дарує. Мама. Дякую. А моя мама? Тримай, мам, це тобі. Дякую. Типу, завтра так само буде. Тож, я надіюсь, вам це відео сподобалось. Чекаю лайків, коментарів і всього такого іншого. Всім па-па!